Головний тренер збірної України Сергій Ребров оголосив склад, який візьме участь у підготовчому зборі та кваліфікаційних матчах Євро-2024 проти Північної Македонії 14 жовтня в Празі та Мальти 17 жовтня на Мальті. В оголошеному переліку 25 гравців. Ще троє виконавців увійшли до резервного списку. У порівнянні з попередніми матчами у склад повернувся півзахисник Дженоа Руслан Маліновський. Національна команда розпочне свій збір 7 жовтня в Празі. Головний тренер молодіжної збірної України Унай Мельгоса викликав 24 футболіста на матчі з молодіжними збірними Люксембургу та Англії. Виїзна гра з люксембуржцями відбудеться 12 жовтня в місті Еш-Сюр-Альзетті і розпочнеться о 20:30. Домашній поєдинок з англійськими однолітками синьо-жовті проведуть 16 жовтня у словацькому Кошиці. Початок зустрічі о 19:30. На матчі восьмого туру УПЛ ЛНЗ «Динамо» черкаський клуб реалізував благодійних квитків на 253 тисячі гривень, повідомляє офіційний сайт ЛНЗ. З початку чемпіонату ініціатива спрямована на передачу всіх коштів бригаді Євгена Панченка, екс-воротаря ЛНЗ. Військові формують запит на придбання необхідного обладнання для ефективної роботи на фронті. Футбольний клуб ЛНЗ спрямовує всі кошти на закупівлю для потреб наших захисників. Найближчим часом покажемо, куди пішли наші гроші. Слава Україні! Безмежна повага ЗСУ, говориться у заяві клубу. Колос повідомив про стан Андрія Цурікова, який травмувався у матчі восьмого туру УПЛ проти Металіста 19-25. Андрій Цуріков наприкінці першого тайму отримав дуже важку травму після зіткнення головою із захисником харків'ян. Йому діагностовано струс головного мозку та перелом кістки лицьового черепа, що потребує оперативного лікування. Операція має відбутися найближчими днями. Скоріш за все, в першому колі поточного сезону Андрій вже не допоможе Колосу на футбольному полі. Йдеться у повідомленні клубу. Український захисник Інтера Майамі Сергій Кривцов не дограв матч з Орландо через підозру на струс мозку. Про це повідомляє журналіст Франко Панісо. В одному з епізодів 32-річний футболіст зіштовхнувся із суперником в штрафному майданчику. Через це у перерві замість нього вийшов Камал Міллер. У підсумку Інтер Майамі зіграв нічию 1-1. Зоря у номінально домашньому матчі восьмого туру УПЛ мінімально поступилася Дніпру 1 0-1. На 77-й хвилині зустрічі головний тренер Зорі Валерій Кривенцов провів потрійну заміну. Замість Дениса Антюха вийшов Олег Данченко, який не грав в офіційних матчах з 1 грудня 2022 року. Виходячи на поле, Олег отримав капітанську пов'язку від Дмитра Мишньова. Ще під час тренування на зимових зборах у 29-річного захисника стався інфаркт. У нього тричі зупинялося серце. АЕК, якому належать права на футболіста, взяв на себе лікування Данченка. Влітку Олег мав повернутися в АЕК, але Зоря ще на сезон продовжила оренду гравця. Голкіпер Вереса Вадим Ющишин розпочав тренування після травми передньої хрестоподібної зв'язки коліна. Ще у травмі 23-річний гравець травмувався. Зараз Ющишин проводить тренування під наглядом лікаря. У минулому сезоні голкіпер дебютував в УПЛ, провівши 3 матчі.
Працівники футбольного клубу «Олександрія» 4 місяці не отримують зарплатню, повідомив коментатор Максим Гіленко. Цитата: «Працівники клубу 4 місяці не отримують зарплати. І це не величезні зарплати. Станом на тиждень тому так було», сказав Гіленко. Олександрія наразі займає 11 місце в УПЛ, 8 очок у 8 матчах. Шевченківський районний суд Києва залишив у силі рішення щодо арешту неофіційного власника Дніпра-1 Ігоря Коломойського. Також суд залишив без змін запобіжний захід Коломойського тримання під вартою на рекордну в історію України заставу у розмірі 3 мільярди 891 мільйон гривень. Журналіст Михайло Співаковський розповів, що обговорювалося на зустрічі власників УПЛ стосовно єдиного пулу. Цитата: «Немає захвату від співпраці з Мегого. Зараз ідея така. Перед наступним сезоном хочуть віддати всі права одному каналу. Я так розумію, загальнодоступному. Концепція така. Якщо війна скінчиться, робимо безкоштовну демо-версію. Потім, якщо йде все нормально, переводимо на платну. Якщо війна не закінчиться, то до кінця війни безкоштовне телебачення». Матч 10-го туру УПЛ між Зорею та Шахтарем не відбудеться у календарних рамках 10-го туру. За інформацією «Та то таке», матч перенесено на прохання головного тренера збірної України Сергія Реброва, який обговорив це питання особисто з представниками обох клубів. По такому ж принципу було перенесено зустріч 6-го туру Зорі та Динамо. За даними джерела, обидва ці поєдинки відбудуться вже навесні, через дуже щільний осінньо-грудневий графік луганчан. Колишній центрбек «Динамо» та збірної України Євген Хачеріді виступатиме в чемпіонаті України серед аматорів, повідомляє Футбум. За інформацією джерела, 36-річного футболіста включили у заявку команди «Штурм» з селища Іванків Київської області, де також вже грають воротар Сергій Погорілий, Євген Лисенко та хавбек Євген Морозенко. Хачеріді завершив виступи на професійному рівні у 2021 році. Його останнім клубом був білоруський «Динамо Брест». Жирона перемогла Мальорку у матчі шостого туру чемпіонату Іспанії. На 32-й хвилині команду вивів вперед Артем Довбик, реалізувавши пенальті. На 57-й хвилині український форвард асистував бразильцю Савіо. Це другий поспіль матч, в якому Артем відзначився бодай однією гольовою дією. У минулому турі він асистував Давіду Лопесу у грі з Гранадою. Загалом у Довбика 4 результативні дії, враховуючи ще гол у ворота Сосьєдада у першому турі. Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін відбив пенальті у матчі шостого туру чемпіонату Португалії проти Портімоненсе. На 60-й хвилині зустрічі українець відбив удар Еліо Варели. Це був четвертий пенальті у ворота Трубіна в трьох матчах за Бенфіку. У грі з Зальцбургом він пропустив один з двох, у матчі з Візелою – один. За 4 хвилини до пенальті Трубін пропустив з гри, забив той же Еліо Варела. Таким чином воротар пропустив 4 голи у трьох матчах за португальську команду. Орендований у «Динамо» півзахисник Заглембі Сергій Булеца відзначився результативною передачею у матчі 9-го туру чемпіонату Польщі проти Варти. На 56-й хвилині зустрічі українець асистував Томашу Маковському, який забив переможний та єдиний гол у матчі. Це третій результативний пас хавбека у 6 матчах за польський клуб.
Півзахисник Ракова Владислав Кочергін відзначився голом у матчі 9-го туру чемпіонату Польщі проти Руха. Українець вийшов на поле на 79-й хвилині, а на 86-й він встановив остаточний рахунок 5-3. Це 16-й гол хавбека у 63 матчах за польський клуб. Також в його активі 4 асисти. Український форвард Назарій Русин вперше зіграв в чемпіоншипі та за Сандерленд в цілому. Українець вийшов на поле на 88-й хвилині матчу 8-го туру другого за силою чемпіонату Англії проти Кардіф Сіті. Рахунок на момент виходу Русина був 0-1, таким він і залишився. А вже наступного дня Назарій Русин відзначився гольовою передачею у матчі за команду Сандерленд Ю-21. Українець вийшов у стартовому складі на гру проти однолітків з Дербі у рамках п'ятого туру АПЛ 2 і віддав асист на 25-й хвилині матчу. А за 30 хвилин Назарій заробив пенальті, який реалізував Тейлор. Львівські Карпати пропустили дуже скандальний і неочевидний м'яч. Тернопільська Нива вдома приймала львівські Карпати у рамках 9-го туру першої ліги. Підопічні Мирона Маркевича забили на 7-й хвилині і вели з рахунком 1-0. Але вже на 8-й хвилині Нива відповіла своїм голом. Після подачі зі штрафного Андрій Зінь головою переправив м'яч у ворота. Головний рефері матчу Ігор Сташук, порадившись із боковим арбітром, вказав на центр поля. Але з повторів немає впевненості, що м'яч перетнув лінію воріт. У підсумку Карпати втратили очки в Тернополі і зіграли з рахунком 1-1.
Готувалися грати трішки більше від контратак і трішки більше від захисту, зважаючи на те, що сьогодні вони зустрічаються з лідером першої ліги. Простріл, який небезпечний момент! Удар Андрія Зіня. І гол! М'яч зараховано, показує арбітр на центр поля. Андрій Зінь зрівнює рахуночок в цьому матчі. Бачимо претензії від гравців Львівських Карпат, від Андрія Кожухара, голкіпера та Яна Костенко. І Ігор Сташук одразу нагороджує Андрія Кожухара гірчичником за претензії до бокового арбітра. Пересвідчитися в тому, чи однозначно пересік м'яч лінію воріт, але по цьому повтору мені однозначно важко стверджувати 100%.